Олег, ідете на гульки, то вже хоч дівчат візьміть, може, спокійніше буде. Зараза, вставай! Що запорожець Дмитрович робить у нас на криші сарая з дівчатами? Загорає? Скотиняк! Я думав, ви підете з дівчатами гулять, та вони вас трохи успокоять. Вони такі самі, як і ви. А вже весь тік-ток бачив, як ви на Запорожці 240 кілометрів в час їхали. Пекельний запорожець. Участковий хотів вас остановити. А де там? Прогнались мимо нього, у нього аж форма злетіла. Голяка додому йшов через кукурудзу. Дід Сенька подумав, що то ви крадете. Та трохи присолив участкового. Сидить вдома, з тазіка не вилазить. Туди ще лайм, не участковий, а текіла. Ви чим того запорожця заправили? 240 кілометрів. Він ті ями не проїжджав, він над ними пролітав. Батюшка подумав, диявольська машина за ним приїхала. Все срібло освятив. Сидить в церкві, молиться і жде фінальну битву з темними силами. В дід Сеньки аж кришу знесло, коли ви проїхали. Він подумав, ураган, а в запорожця до сих пор оно вихлопна димить. Я тільки одного не пойму, чого Тьома з Колюнею сидять в сараї в обнімку з відкритими очима. За рулем що, не ви були? То що, дівки вас трохи проучили, хоч хтось вас на місто поставив. А ти вставай, іди веди тих неуків до баби Галі, переляк викачувати. За рулем хоч хто був? Вероніка. То ви тепер пішки будете ходити. Вероніка, це ж треба запорожець на кришу загнати. Де такі трампліни? Що ти сів? Вставай!